Привіт, я Марія. Я вирушаю у цікаву подорож ремеслами України. Гайда зі мною. О, а де це я?
Ти у майстерні гончара, у серці самого гончарства у Опішні. Ось, тримай, це глечик.
Що це?
Це висока кругла посудина, яка використовується для зберігання рідин.
А куди це я знову потрапила?
Ми у ткацькій майстерні у Косинах. Тут тчуть рушники. Це витвір народного ремесла, у якому переплітаються традиції, символи і майстерність поколінь.
Як цікаво!
Ось, дивися.
Ой, а тут як різнобарвно. Де я?
Дівчинко, ти на Дніпропетровщині у селі Петриківка. Тут виникло традиційне українське декоративне мистецтво петриківський розпис. Його особливість – це яскраві квіткові орнаменти, виконані вручну без попередніх ескізів.
Яка краса!
Це тобі. До наступних подорожей!
До наступних подорожей! Дякуємо за увагу!